До вашої уваги пропонується огляд системи диспетчеризації та моніторингу МАДЕК Флекс. Як і в будь-якій системі верхнього рівня, у МАДЕК Флекс реалізовано розподіл користувачів за ролями та функціональними можливостями. Доступ до екранів, керування обладнанням та перегляду даних визначається правами, заданими в системі налаштування. Переходимо до однолінійної схеми підприємства. На екрані відображено розподільчий пункт тридцять п'ять кіловольт, до якого з боку підприємства підключено розподільний пункт десять кіловольт. За допомогою миші для кожної комірки можна викликати додаткове контекстне меню. Комірки, оснащені мікропроцесорними пристроями, мають розширений перелік параметрів, які зараз відображуються на екрані. Оператор може вмикати або вимикати комірки в залежності від виробничих потреб. Система МАДЕК Флекс підтримує дистанційне керування комунікаційним обладнанням. Оператор може вмикати або вимикати комірки відповідно до поточних виробничих потреб. Для зручності роботи вікно програми можна розгорнути на весь екран. Це дозволяє охопити загальний стан обладнання підприємства з одного екрану. В лівій частині головного екрану розташоване бокове меню. З його допомогою користувач може швидко обирати доступні екрани системи. У цьому відео є дизель-генератор та когенераційна установка. Система МАДЕК Флекс підтримує відкриття додаткових вікон як безпосередньо з мнемосхеми, так і через вкладку «Екрани». Для прикладу оберемо дизель-генератор. Після натискання відкривається окреме вікно з параметрами його роботи. З цього вікна доступне дистанційне керування, запуск, зупинка, переведення в автоматичний режим, а також скидання некритичних аварій, що виникають в процесі експлуатації. Тут же відображуються основні електричні параметри, які використовуються для оперативного контролю та діагностики. Обираємо інше генеруюче обладнання, когенераційну установку, натиснувши на її піктограму на однолінійній схемі. Відкривається нове вікно, у якому відображаються параметри роботи установки потужністю один мегават. Когенераційна установка також підтримує віддалене керування, запуск, зупинку та скидання аварій. Окремо встанову задається важливий параметр – уставка базового навантаження, яка дозволяє оператору встановити необхідну потужність установки. Система дозволяє підключати додаткові функціональні вікна. У цьому прикладі реалізовано окреме вікно для контролю стану вимикачів, що дає змогу переглядати стан електромережі навіть з екрана смартфона. Повернімось до екрану, на якому зображена однолінійна схема. В нижній частині основного екрану розташована строка з пунктами «Аварія», «Повідомлення», «Діагностика» та «Зміна ролей» або «Вихід системи». Перша вкладка надає список аварій, попереджень або тривог, які виникають під час роботи обладнання. За допомогою цього вікна оператор оперативно реагує на всі ситуації, які виникають, а також може підтвердити та взяти до уваги некритичні повідомлення.
Вікно дозволяє зробити висновки, коли сталася аварія і якого статусу вона набула. У бічній панелі також доступна вкладка «Аналітика», яка дає розширені інструменти діагностику. Виберемо активну потужність комірки та побудуємо графік. За період, який нам необхідно побудувати графік, можна вибрати з випадаючого меню справа в правій частині екрану, а саме остання година, двадцять чотири години, задати діапазон користувачем. При виділенні певного фрагменту на лінії графіка він масштабується, тобто графік можна збільшити. При наведенні курсора миші на графік ми можемо бачити миттєве значення параметру знизу під графіком. Зараз на екрані ми демонструємо вам цю можливість. У вкладку «З'єднання» вноситься інформація, яка необхідна замовнику для виведення. Це може бути приєднані розподільчі пункти, генеруючі установки або прилади, що дозволяють бачити якість електроенергії типу посадок. Виберемо для аналізу роботу підключеного до системи дизель-генератора з випадаючого меню у вкладці «З'єднання». Далі оберемо для виведення на графік струми по фазам. Далі в категорії можемо вибирати колір кожної кривої на графіку для кращого візуального прийняття. Виділяємо певний фрагмент шляхом натискання лівої кнопки мишки на часі, де потрібно масштабувати графік. Знизу під графіком у табличній формі відображатиметься конкретне значення параметру та конкретний час. Тут ми бачимо крок по часу тридцять хвилин. Збільшимо ще раз, миттєве значення параметру в табличній формі залишається, а також крок по часу тепер складає дві хвилини. Виберемо інший діапазон, наприклад, сім днів. У вікні графіка видалимо криві шляхом натискання на хрестик поруч з нею, зайве. Виберемо інший тип з'єднання, такий як когенераційна установка. Тут список контрольованих параметрів набагато більший. Кількість даних залежить від того, скільки точок контролю дає нам об'єкт, що контролюється, а також побажань замовника. Зі списку виберемо параметр, такий як тиск газу, і побудуємо графік, натиснувши на відповідну кнопку. Виберемо діапазон за останні сім днів. Зараз ми можемо проаналізувати цей параметр при роботі когенераційної установки. Маніпулятор миша дозволяє вести по графіку і отримувати миттєве значення параметру, який ми обрали під графіком у табличній формі. Також у бічній панелі на вкладці «Аналітика» є ще один важливий параметр, такий як показники лічильників. Ці показники дозволяють мати статистичні дані по спожитій або виробленій електроенергії установок в певний проміжок часу. При натисканні на відповідний лічильник ми матимемо можливість отримати дані в графічній формі також. Вибравши інтервал день і та натиснувши кнопку «Показати звіт», отримуємо графік за добу. Вибравши інший діапазон, виведеться інформація за кожну дату такого діапазону. У вкладці «Інтервал» при виборі «Годинний графік» буде побудована стовпчикова діаграма за вибраний діапазон у погодинному розрізі. На графіку побудовано експорт електроенергії від дизель-генератора за одну добу.
На вкладці «Аналітика» у бічній панелі, вибравши відповідні лічильники та натиснувши кнопки «Порівняти», можна порівняти, яке обладнання працює ефективніше. Побудуємо денний графік за останні двадцять чотири години. На графіку побачимо стовпчикову діаграму з даними, які ми вибрали для аналізу, а саме синім кольором експорт електроенергії від дизель-генератора, а жовтим від когенераційної установки. Нижче під графіком у табличній формі виведено а, числові значення. Скроливши вниз, можна побачити за конкретний проміжок часу. Зараз е, побудуємо годинний графік для більш детального розгляду. Також у вигляді стовпчикової діаграми виведуться значення. Е, так само можна обирати колір візуалізації і побачимо ефективність роботи кожної установки в конкретний період часу. Дякую за увагу.